Чули такий вислів: Україна ніколи не втратить шанс втратити шанс. Такий сумний вислів про втрачені можливості, бо і Революції Гідності, і Майдани відкривали таке собі вікно можливостей, но щось не вистачало у суспільстві, щоб здійснити такий незворотній стрибок. А ось зараз вже зовсім інші події, і ці події жахливі, військові своїм життям здобувають цю можливість майбутнього і відчиняють ці вікна. І що буде, коли вони повернуться з перемогою, звісно, а у тилу побачать такі собі поразкові настрої, незгуртованість, розгубленість. Що ми відповідатимемо? Ну, скажемо, о, війна – це такий упир, висмоктала з нас сили, вклала нам у голови якісь думки, може там почати, коли війна скінчиться, може зараз не на часі, зараз усе так складно. Але, ну, дорослі вони зараз проходять такий свій екзамен, хто на що вчився, як то кажуть. Але школа зараз найреальніша для дітей. Я не кажу про ту школу, яку зруйнували, а про ту школу, яку зараз здійснює війна. І ця війна викладає такі уроки, як страх. Якщо дітям страшно, то вони вчаться боятися або такої хворобливої агресії. Якщо до дітей немає діла, то вони вчаться цій безпомічності, що життя втрачає сенс, бо ти не можеш на нього впливати. І зараз дуже потрібно подумати саме про те, що зробити, щоб це покоління не було покаліченим. Бо це така естафетна паличка.
І ми будемо жити в тому часі, який буде створювати оце покоління, яке зараз вчиться на цій війні. Ну так, трішки вже схоже, так, на проповідь. Окей, хто тут такий проповідник? Зараз вам розкажу про свою історію. Я викладач студії Aza Nizi Maza. Це така студія досить важлива, мені здається, для України, бо вона впливає і на художню освіту України, і навіть, ну, мені хочеться так думати, на сучасне мистецтво. А ось, і ми зробили дуже багато виставок величезних і дуже складних. І війна це все втратила. І зараз мені хочеться розповісти саме про цю втрату та набуття. 23 лютого я жартував своїм друзям, що ну, якщо війна, то кращого сховища, ніж наша студія, не знайти, бо вона знаходиться під землею, в підвалі, як усе сучасне українське мистецтво. І сказав, ну, буде війна, приходьте. Ось, а 24-го вже було не до жартів, бо я йшов до студії, відкрив мапу бомбосховищ, побачив, що наша студія є бомбосховищем. Іронія полягає у тому, що я завжди позиціонував студію саме як сховище для дітей від сірого такого світу в безпечний вимір творчості. І тут все почалось. Через наше сховище пройшло понад 50 людей, там 5 котів, собаки, папуги, рибки. В наш будинок обстріляли мінами, 2 влучання у саму будівлю, і ще купа на подвір'ї. Ось ми разом барикадуємо розбиті вікна і стелю. І люди, які там зібрались, ну, це зрозуміло, було в супертривожному такому стані, і постійно хотілося якби з цієї атмосфери вийти, знайти якийсь відпочинок від цієї напруги. Ну, хто лікувався як може. Ось Іван Данілович в нас був дідусь, 93 роки, ми святкували йому день народження. Він згадував, як він був під німецькою окупацією. Каже, ось це потрібно було стільки прожити, щоб знову опинитися в умовах війни.
А я в той час думав про студію, про розмір цієї втрати, бо студія була дуже таким складним механізмом, до якого ходило багато дітей, і ходили вони довго, і здобували дійсно таких професійних звичок і властивість робити дуже складні проекти. І ось це порозуміння між викладачами, оця довгі роки співпраці між викладачами та дітьми, це все було втрачено. І мені це казалось, ну, таким супер якимось жахливим явищем в моєму житті, що це дуже важко знов повторити. Ну і ховаючись від таких думок, раз прийшов до мене приятель мій Льоша, який залишився от єдиний з складу студії, каже, там у метро буде концерт, сходимо, розважимось. Ми пішли в це метро, побачили, що воно таке дивне зараз, що воно перетворилось на мікромісто, що вагони стали будинками, а сам перон став вулицею. І мені дуже дивно було, що по цій вулиці ходять діти. Так дивовижно якось це виглядало. Ну і ми вирішили, що походимо, попрацюємо з цими дітьми, щоб просто розважитись. Привезли матеріали, столи, стільці, все, що потрібно для роботи, почали працювати. Спочатку працювали менші, потім почали додаватись більш дорослі діти. Спочатку так малювали, щоб розважитися, але я побачив якусь таку енергію в дітях, що може, ну, вийти на щось більше. Ми почали задумуватись над цим, коли зробили свою першу виставку і побачили, що ця виставка дуже важлива з дорослими, які живуть на станції. Бо коли ми підвішували роботи до стіни, ці картинки були, можливо, єдиними позитивними новинами для них на цей час, хоча по цій світлині <laughs> це не скажеш, такий дорослий лежить. Ось, і вирішили зробити щось, що змінило би саму атмосферу, так би мовити, пейзаж станції. Ми вирішили розпочати з 4 фігур на всю площину колон. Колони величезні, 4 метри. І коли ми розмірковували, кого б зобразити на цих колонах, ну, а хто зараз супергерої? Вирішили малювати військового, медика, волонтера та таку сім'ю, яка очікує перемоги як такий символ всієї України. І Сталося чудо, бо цих дітей рухало вперед якимось величезними кроками. Ступінь занурення була колосальна, бо, наприклад, Льоша ось малює піксель на військовому, і він малював його 1,5 тижня, і удень, і зранку, і ввечері. Були великі проблеми з тим, що не було матеріалів. Ми там в студії знаходили роботи чернетки, склеювали великі аркуші, якусь розчиняли стару фарбу. Але ось той момент, коли діти дійсно зрозуміли, чого вони варті. І це відбулося тому, що вони вже відчували вплив цього вікна можливостей. Вони вже дивились в це вікно можливостей. І ось перші роботи. Воїнам слава, медикам слава, волонтерам слава і Україні слава. Сталося, як було задумано, атмосфера, пейзаж станції змінювався, впливав на впевненість цих дітей, бо це дійсно була така колосальна робота. Зникав страх на зробити щось таке важливе і велике. Ми працювали над кожним образом, створюючи його із клаптиків, кожен відповідав за свій клаптик так, щоб ці частинки злилися у гармонійне ціле. І майже 1,5 місяця роботи, і було завішано якби цими малюнками всю станцію. Ось ще 8 робот. Додому повернувшись, відчуваю, я повернув сама собі себе. Велика радість зустрічати новий день, тендітний, немов янголові крила. Сміливий птах отримує це небо. Велика радість зустрічати новий день. А, Господі, вибачте. Ми всі митці, наше завдання робити кращим світ навколо себе. Є люди навіть янголом взірець, серця лікують, дерева, будинки. Майбутнє створюється нам і нині. Залишений будинок, наче ваза, в якій квітучий в'язень спогадання, лише б цю вазу вщент не розтрощили. І останнє, там на руїнах дівчинка Надія несе наснагу втілювати мрії. Цей процес освітлювався по різноманітних сторінках в соцмережах, пабліках, там друкувався на шпальтах газет, в якихось новинах показували. І це Ось ці прильоти цих респектів до дітей теж робили свою важливу справу, бо діти відчували себе все більш і більш впевненим, і в них були сили зробити такий великий важливий момент. Це дуже важлива була саме ця підтримка. Коли ми закінчили проєкт, то сказали, що метро будуть запускати, і людям потрібно було розселятися, і це маленьке метромісто зникло, а панно залишилось і висять досі. Ось. А після цього проєкту діти прийшли до студії. Вони спочатку просто так ходили, якісь там макарони собі варили, спілкувалися, і ми вирішили, що знов будемо займатися вже в умовах студії. Але якщо у метро доречніше було зробити якийсь такий важливий, великий колективний проєкт, то в умовах студії, звісно, важливіше було якісь власні здібності розвивати. І ці діти дійсно почали перетворюватися на справжніх таких митців зі своїми власними проєктами. І <laughs> якийсь час, це натяк, що треба закінчувати, якийсь час ми працювали заради виставок, як колективних таких проєктів студії, і якийсь час фактично було єдиною художньою такою групіровкою, яка виставлялася і щось створювала у Харкові. Зараз у нас буде третя виставка 24 грудня у ДК «Артерії» 18:30, так що я запрошую. Ось це мої діти, відкриття однієї з виставки, ну, окрім Жадана. Ну і, наприклад, деякі діти вже пов'язують своє життя з мистецтвом, вирішили стати художницями. Ось Ніка і Христина, і ось їх роботи. Це Христинина, це робота Ніки. І що я хочу про це сказати? Що зараз дуже важливо чимось допомагати країні. І якщо ви не знаєте, чим їй можна допомогти, ось такий, наприклад, варіант. Подумайте, чи ви можете дати щось дітям?
Це не повинно бути якоюсь життєвою такою справою. Раз в тиждень, там 2 години, то вже буде дуже добре. Чим можна допомогти? Якщо ви чимось володієте, тому можна навчити дитину. Наприклад, володієте там англійською. Ну, викладайте англійську, бо це дуже важливий такий прорив буде у світ інформації, і трішки це збереже дитину від інформації, яка надана російською мовою. Наприклад, вмієте там грати на музичних інструментах, то можна навчити, я не знаю, забрати якийсь рок-бенд із малюків, записати якусь пісню. Там, якщо дизайном володієте, можна зібрати собі таку команду, зробити якісь постери, які будуть мотивувати суспільство. Програмувати, якщо вмієте, може зробити, ну, гру якусь комп'ютерну, там, котики проти свинособак. І щось дати. Ось знайти цих дітей і щось їм дати, щоб вони робили не просто навчаючись, а щось корисне для суспільства. Бо саме користь для суспільства надає дитині впевненість. І це дуже важливо для особистості, для того, що дитина починає своє життя брати у свої руки. Треба подумати, що може для саме вас мотивувати. Ну, тут все легко, бо якщо ти бачиш успіх твого учня, то ти і сам відчуваєш свій такий внутрішній успіх. Ти сам розумієш, що ти знаходишся на правильному місці. Ти сам розумієш, що ти дотичен до прекрасного майбутнього, що і ти тримаєш це вікно можливостей відчиненим. І ось в мене таке прохання. Подумайте про це. І дуже важливо, щоб це покоління, яке зараз вчиться в умовах цієї війни, вчилось не ось такому покаліченому світу, а щоб воно перестрибнуло через цю прірву Ну, хай ця маленька історія буде для вас свідоцтвом того, що маленькі дитячі перемоги посилюють нашу неминучу історичну перемогу. Так що слава Україні! І дітям України слава! Якщо у вас є якісь питання і пропозиції, можна написати мені на наші сторінки в соцмережах або підійти і поспілкуватись під час цього закладу. Радий буду допомогти. Дякую за увагу.